Добрий день, дорогі раки! Сьогодні у нас розклад на серпень місяць. Тож будьте з нами, подивимося, що у вас буде в серпні місяці. Перша половина місяця. Ви будете щось планувати, щось вирішувати стосовно грошей, невеликих грошей. Тож у вас буде можливість купляти чи не купляти, вибирати у вас є можливість. Зараз подивимося, що ще нам карти скажуть. Вибирати. Ну, ви будете дуже, скажімо так, дев'ятка мечів, трошки засмучена. Засмучена, мабуть, вибором. Но я думаю, що вам не стоїть переживати, бо треба рухатися вперед. Зараз подивимося, яку карту нам покажуть. Бачите, не треба засмучуватися, просто треба відпочити, щоб ви набрали сил далі працювати і кувати своє щастя, скажімо так, і свої можливості. У вас Пентаклі, це дуже хороша карта, це вісімка пентаклів, то ви зможете далі працювати, розвиватися, тільки не засмучуйтесь, головне. Якщо навіть якийсь буде не такий вибір, як ви хотіли, все одно у вас буде добре перша половина місяця. Зараз подивимося середину місяця. Ось ми взяли карту Ленорман. Так, якась у вас тройка жезла, це якісь двері, які у вас відчиняться. Якесь новий початок новий. Бо ви бачу, що ви трудитесь, у вас все горить в руках, і вам відкриються якісь двері. Зараз подивимося, що ви далі будете робити. Двері до чогось, до якихось нових початків, починань. Двері, будьте уважні, бо ваше багатство можуть, ну, вкрасти. Ви просто, головне, відкрили двері, то і закрийте їх. Будьте уважні всередині місяця з грошима, бо є люди, які хочуть, ну, отримати, може, ваші гроші чи ваші якісь надбання, скажімо так, якісь ваші результати. Зараз подивимося, середина місяця, що нам скаже.
Імператор. Все у ваших руках. Ви розумна людина, володієте ситуацією, так що це старший аркан. І ви дуже заможня, ви вірите в себе в першу чергу. Вірите в себе. І може вам навіть допомагати така людина вирішити якісь питання, які ви не можете вирішити. Так що прислухайтесь до людини дуже поважної і розумної. Може, ви і самі така людина, то прислухайтесь до свого серця, і у вас все буде добре. Зараз подивимося кінець місяця. Ми взяли карти Колесо года. Подивимось кінець місяця, як у вас програється. Так, ви тут заспокоїлись, чекаєте. Четверка чаш – це ожидання, спокій, щось ви плануєте, не спіша. Чекайте, не спішите, все буде добре. Відпочиньте. Зараз подивимося, що ще нам скажуть карти. Пентаклі, п'ятерка пентаклей. Ви чекаєте, у вас є гроші. Ви можете собі дозволити не робити, що ви хочете робити. Ну, не робити, не працювати. Відпочиваєте. Тож, пентаклі – це золота середина, як би сказати. У вас гроші є, ви можете насолоджуватися життям. Що ще вам скажу? Да, так і є. Ви почекаєте, подумаєте, і у вас буде результат на кінець місяця. У вас буде чи премія, чи зарплата, чи якийсь доход, який ви планували, наприклад, отут ви здобували, і кінець ви отримаєте доход. Бачите, багато пентаклів. Дев'ятка пентаклів – це дуже гарна карта, це гарний аркан. Так що давайте подивимося кінець місяця повністю, яку карту нам скажуть, кажуть. Да, ви будете з сім'єю, насолоджуватися життям. Це дуже гарна карта, це задоволення, це родина, це витрачання зароблених грошей з родиною. Тож ви щаслива людина. У вас кінець, гарний початок, десь ви тут сумніваєтесь, але кінець у вас дуже гарний. Так що все буде добре. Хай щастить. Дякую за увагу. До побачення.